Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич. І ось я зараз замислився, у нас немає світла, ну в цей період у нас тривожно все, ну так як і у всіх в Україні. І що з 24.02 я ще жодного разу на каналі не робив ніякої реклами. Просто ну не на часі, немає замовлень і якось про це не думається. А і ось перший такий випадок, коли начебто рекламна інформація. Але я це роблю з радістю і з впевненістю, що те, що я вам запропоную, принесе вам і задоволення, і користь, і велику смакоту. Тому що до мене звернулися мої земляки з Полтави, з фірми «Вітал», торгова марка «Good Chef». Ми їх більше року тому з Ярославом знімали у Полтаві, їхнє виробництво морозива і свіжо заморожених домашніх страв. Так от вони в період війни з весни цього року розширили своє виробництво і стали випускати, окрім морозива і заморожених страв, ще й тушкованки різноманітні. І це така смакота, я вам скажу, оці всі купа цих баночок, це різна продукція. Тут такий асортиментний ряд, що зробить честь будь-якому консервщику з досвідом. А тут люди лише починають. Ще року немає, як вони почали це все робити. Що вражає? Ну, по-перше, все зроблено за ДСТУ, тобто це перевірені стандарти. По-друге, це каші з м'ясом і тушкованки. Всі тушкованки зроблені з філе. Тут немає кісток, тут дуже мало жиру, і тому цю їжу можна їсти, що зараз особливо актуально, не розігріваючи. Тут немає оцих жилок, немає м'язової тканини, тут лише філе, курка і свинина. Давайте я лише назву, що це свинина тушкованка у власному соку. Тушкована свинина. Це каша перлова з свининою. Каші, до речі, всі з свининою і з курятиною. Що тут маємо? Каша рисова з м'ясом курки. М'ясо філейне, кісточок немає. Тут м'ясо курки тушковане у власному соку. Це, здається, гречка. Ні, я помилився. Ні, гречка з м'ясом курки. Бачите, який шеф тут намальований. Good Chef торгова марка називається. Каша перлова з м'ясом курки. Повторюю, це все можна їсти не розігріваючи. Каша пшоняна з м'ясом курки. Ну, це готовий куліш просто-напросто. Це каша пшоняна, ні, пшенична з м'ясом курки. Отут таких 12 позицій. Каша пшоняна зі свининою.
Каша гречана зі свининою. І ще одна позиція, по-моєму, це рис. Каша рисова зі свининою. Ну і ви знаєте, зараз такий період, коли варто запасатися різноманітними продуктами, такими, які довго зберігаються. Так ось ця консервація, яка більше 2 років може зберігатися, термін придатності її такий, вона вам дуже допоможе у скрутну хвилину, коли немає ні світла, ні газу, ні електрики. І ви відкрили баночку і з'їли. І ціни вас теж приємно подивують, тому що ви можете зайти на сайт, все це буде в описі. До речі, полтавські виробники пропонують своїм споживачам ряд акцій. Ну, наприклад, з 7 грудня до 14 січня діє така акція, якщо ви купуєте продукції на 1500 гривень, то доставка вам буде безкоштовна. А якщо замовляєте продукцію від 2000 гривень, то отримаєте ще додатково 5% знижки. Ну і всі оці каші, вони коштують до 100 гривень, від 60 до 90 приблизно. М'ясо курки 125. Ну а зараз йде акція до 20 грудня 20% знижки, то отака баночка буде коштувати лише 100 гривень. Але ж подивіться, я відкриваю, це ж курка, правильно? Ні, це свинина. Тут і не розбереш, де курка, де свинина. Так от, ну добре, відкрию свинину. Це ж жир і легко відкривається. До речі, пет-кришки, подивіться, які банки. Банку можна використати потім для консервації своєї домашньої. Я не розігріваю, я беру шматочок свинини. Ось, подивіться, яке м'ясо. Тут немає кісток. Подивіться, скільки тут немає ні прожилок, нічого. Все цільне м'ясо. Смакота. Звичайно, якщо є можливість розігріти, буде ще краще. Але в крайньому випадку, в такому форс-мажорному, то і так буде добре. Це при тому, що це свинина, вона жирна. Давайте якусь кашу відкриємо. Перлова. Відкриваю. От, хлопочок такий, це значить, що дуже щільно закрита баночка. Подивіться, ще попробуй ту кашу знайти, тут суцільне м'ясо. Знову ж таки, перлова з свининою. Ось добираюся до каші. Я б назвав це не каша з м'ясом, а м'ясо з кашею. Можна їсти і холодним. Так що отаку корисну пораду я вам даю сьогодні. Якщо будете брати багато, то подивіться, в ось такому вигляді запаковані по 6 баночок пропонує виробник свою консервацію. І я вас запевняю, ви отримаєте, ну, по-перше, вихід у скрутну ситуацію, а по-друге, надзвичайну смакоту, тому що це зроблено по-домашньому, з душею, з полтавським присмаком. Так що підписуйтеся на мій канал, у посиланні всі координати виробника, і я впевнений, що ви подякуєте і мені, і полтавським трударям. До зустрічі!